Я не розумію, що відбулося. Тільки що писала 10 хвилин відео, і воно не записалося. Я не знаю, я така лиха просто, як паровоз. Добре, давайте спробуємо ще раз. Отже, не так давно я викладала кеди, розписані в стилі Ван Гога під "Маленького принца". Давайте я ще раз розкажу цю історію, бо тільки що писалася з емоціями, класно, на такому драйві. І не записалося, не збереглося. Я не знаю, якщо ще раз не збережеться, піду вб'юся об стіну. Значить так, кросовки ви вже ті бачили, вони з тканини. Це був подарунок. Це були кросовки однієї людини, яка принесла мені ці людини. Це один хлопець, він тут живе, він теж з України. Він вже 7 років живе в Техасі. От, і побачивши мої попередні роботи, там на куртках, сумки розмальовані, куртки він бачив, куртки він бачив. Він каже: "Слухай, розмалюй мені що-небудь". Я говорю: "Слухай, я залюбки, тим паче, що я знаю, так, знаєте, така користь в мені проснулася, бо я знаю, що він спілкується з дуже багатьма людьми, він комунікабельний, він вже тут довше, ніж я, знаходиться, він знає, багато друзів у нього вже є, він багато з ким спілкується з українською ком'юніті. Тобто він дуже такий комунікабельний, Саша. От, і я кажу: "Давай я тобі теж щось розмалюю". Така собі думаю, буде в мене Сашко ходячою рекламою. Тим паче, що він такий і є, він такий, знаєте, в гарному сенсі цього слова, ну він такий, знаєте, гарний консультант. Ну він не консультант за спеціальністю, але він гарний консультант, він гарний продажник. Тобто він так це ненав'язливо робить, як хобі. І от він мені, коли привіз ці кросовки до мене сюди, він говорить, що малюй, що хочеш. Я розумію, що це буде як витвір мистецтва. Я люблю там такий baby blue, я люблю там оливковий, я люблю там жовтий, там якийсь, може там бусковий, може ще якийсь там purple. Отакі от відтінки, кажу, мені подобається, але в принципі ти малюй, що хочеш. Каже, я говорю: "А що я, ну, який сюжет?" Він говорить: "Ну, від губки Боба і до що ти захочеш". І оце губка Боб і що захочеш, знаєте, воно мене застопорило. Тому що я така собі, я почала лізти в Pinterest, я почала там шукати якісь ідеї, якесь натхнення. І в Пінтересті дуже багато різних картинок, іміджів, які саме стосуються жіночої тематики, а не чоловічої. Мені хотілося, щоб це було щось дуже особливе. І тут, ви розумієте, у мене включається такий режим, я вам навіть не можу сказати, як це правильно називається, тому що мені хочеться зробити щось, знаєте, наче це перший і останній раз. Мені хочеться зробити щось таке неймовірне, щось таке от просто грандіозне, щоб всі подивилися і сказали: "Боже, яка краса!" Просто, що от вау, знаєте, на півнеба. І то все це вкупі, ці всі технічні завдання, вони мене дуже сильно зупинили по факту. Так сильно зупинили, а тут ще підтягнулася моя внутрішня Queen of Procrastination, тобто я королева прокрастинації. Я це буду говорити ще не один раз в цьому відео. От, і цей сюжет відклався у мене, малювання цього сюжету відклалося у мене, щоб ви розуміли, на цілий рік. І тут не так давно мені приходить повідомлення від мого друга, і він каже, Саша його звуть, Саша, Саша, <laughs> вже казала.
Каже: "Іра, я запрошую вас на день народження до себе, будуть всі свої, ми особливо нічого не святкуємо, я купив кіптільню, накіпчу сала". Ну яка українська душа не поїде на сало? Скажіть мені, будь ласка, ніяка. Ніхто не може втриматися. Плюс мені хотілося поїхати, тому що я відпочиваю в цих людей душею. І я така думаю, що подарувати, що подарувати? І я йому думаю, о, як той, знаєте, єврей, оце вам гарна футболка на нашого сьому. Думаю, подарую я йому його ж кросовки, але вже розмальовані під витвір мистецтва. Окей, ну хорошо, давай. І я, дивіться, в мене був понеділок, вівторок, середа. Я все ходила кругалями і не малювала. Я настільки не малювала, що я навіть думала собі, а може все-таки я йому медівник краще спечу. І от кажу своїй подрузі, ми з нею кожен день говоримо по телефону, вона в Україні. Я говорю: "Слухай, Оля, я, певно, йому медівник спечу". І тут Оля мені каже отрезвляючі слова. Вона каже: "Бляха-муха, Іра, який в сраці медівник? Ти, каже, кулінар чи ти художник? Намалюй людині, каже, він тебе вже рік чекає ті кросовки, намалюй, каже, будь людиною. Плюс там будуть інші українці, там будуть інші люди. Це для тебе класна реклама. Що ти, каже, тупиш?" Ми з нею періодично одне одного так трошки підшпинюємо, підштовхуємо. Мабуть, допомагає і мені, і їй. Ну, я так думаю, що воно допомагає їй. Мені так точно допомагає. Вона мені дуже допомагає. До речі, про Олю я зніму окреме відео, бо я маю розповісти про цю людину. Нарешті я про неї розповім, бо вона сама, певно, що про себе ніколи не розповість, але це буде якесь наступне відео. Так от. І тут і мені натрапляються в Пінтересті дуже багато картинок в стилі Ван Гог, хоча я не люблю Ван Гога. Ну, вибачте мене, ці поціновувачі Ван Гога, але я вважаю, що це так, для мене це не зовсім якби художник. Хоча він вже признаний в усьому світі, але не моє це, не моє. Окей. І тут мене перемикає на стиль Ван Гога, на його зоряне небо. І чомусь в голові формується оцей маленький принц. І я малюю цього маленького грьобаного принца, намалювала на одному кросовку саме цей принц сидить, ви бачили картинку. На іншому, хто не бачив, подивіться там у мене в попередніх моїх публікаціях, на іншій половинці планети сидить лис. І все це в стилі зоряного неба Ван Гога. І я це намалювала з середи, вірніше, з четверга на п'ятницю, з четверга на середу. Ох, Іра розігнала, з четверга на п'ятницю, ніч я малювала до 5 ранку. І потім я там поспала пару годин, проснулася. І до 4-ї дня я теж їх малювала. Я до останнього не знала, чи я встигну, але я встигла. Слава Богу, Богу дякувати. От. І для мене було такою загадкою, чого Ван Гог. Розкажу трошки пізніше, чого Ван Гог. Я це все встигаю, без 20 4, без 15 я закінчую малювати кросовок, в 4 нам вже треба було виїхати з хати, і вже ми не поверталися аж до самого дня народження, але ще в одне дуже важливе місце мені треба було попасти перед тим днем народження. Коротше, ми даруємо цей подарунок, приїжджаємо, всі вау, всім подобається. Дуже класні кроси, Сашка потім їх ще окремо сфотографував. Тобто все супер, все просто чудово.
І коли вже ми сиділи там за столом і частувалися тим салом, там, тими всіми українськими стравами, я дивлюсь на стіну, у Сашка на стіні висить здоровенна картина, ну, звичайно, не оригінал, але все одно Ван Гог – це зоряне небо. Мабуть, минулого разу я теж бачила цю картину, але мій мозок, я її не запам'ятала, що я її там бачила, але моя підсвідомість чи мій мозок це запам'ятав, і він вирішив зробити от саме так. Це вам про категорію підсвідомого. Тобто, що вам потрібно про мене знати? Перше, я дуже талановита. <laughs> Друге, я дуже скромна. Третє, я не люблю Ван Гога, але це не стосується справи. Я намалювала в стилі Ван Гога цю картину. Я королева прокрастинацій. Хто ще отак відкладає до останнього? Мені просто цікаво, є ще такі люди взагалі, чи я одна така прибацана? Будь ласка, напишіть в коментарях, чи ви теж такі, може, у вас такі знайомі є. Ай, дякую вам всім за увагу. Отака от історія. Всіх вас обняла. З вами я, ваша Ira.